Я Федоренко Дарина, учениця 10 класу Виноградського ліцею. Я підготувала есе «Хто ви герої?». Слово «герой» часто асоціюється з персонажами фільмів або коміксів, але насправді герої живуть серед нас. Вони звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Хто ти, людино? Що закладено в тобі? В який момент свого життя ти кидаєш виклик долі і забуваєш про один з найдревніших інстинктів – інстинкт самозбереження? Що рухає тобою, коли під кулями ти намагаєшся винести з поля бою свого товариша, коли кидаєшся в пекло пожежі, рятуючи інших, ба навіть братів наших менших, коли повзеш по льоду, намагаючись рятувати інше життя, забуваючи про власне? Що прокидається в тобі? Це потім ми назвемо тебе героєм, та в той момент ти не думаєш про героїзм, ти просто робиш те, що маєш робити, демонструючи свою найкращу якість, ти думаєш про інших. Кожного ранку я ступаю на ганок школи, галаслива дітвора наповнює шкільні коридори сміхом. Сміхом повниться шкільне подвір'я. Ти теж тут вчився, Олександре. Ти бігав шкільними коридорами, грав на стадіоні із хлопцями у футбол, їздив на змагання. А ще ти дуже хотів стати військовим. Це була твоя заповітна мрія. Ось ти у військовій формі. І ти захисник. За твоїми плечима батько, мати, дружина. Ось ця галаслива шкільна родина, твоя маленька батьківщина і твоя велика батьківщина, твоя країна, твоя Україна. Ти дивишся на нас зі стели і посміхаєшся. Я воював не за смерть, я воював за життя. Ти не думав, що станеш героєм. Ти робив свою справу. Ти знаєш, Сашко, для нас ти вже легенда. Ти той, хто не здався, хто жив за велінням серця. Заходимо в школу, і з фотографій дивляться на нас Сашко і Володимир Михайлович. Здається, що ось зараз Володимир Михайлович зайде в школу зі своїми інструментами, усміхнеться самими очима і буде весь день займатися благоустроєм шкільних кабінетів, коридорів. Там стенд підправить, в когось класний куточок, а тут ось стілець відремонтувати потрібно. Наш Михайлович не мріяв про військове. В нього були руки не військового, але господаря, золоті руки. Але ось прийшлося взяти в руки зброю. І так само совісно, як працював тут, Володимир Михайлович став до праці військової. І чи думав, що стане героєм? Мабуть, ні. Він добре робив свою справу, захищав світ від зла.
Я родом з Босівки, це пригарне мальовниче українське село із своїми звичаями, традиціями. Небайдужі односельчани встановили напис «Я люблю Босівку». Любили свою Босівку і два Юрії Васильовичі, пам'ятна стела яким недарма знаходиться біля цього напису. Дивляться хлопці з гори на село, видно хати і дерева. Ми боролись зі злом, ми боролись, ми знали, так треба. Квітнуть квіти, буяє в зелені трав село. Он лелеки прилетіли, а може, то душі наших воїнів у тих птахах. Захотілось глянути на рідну землю, щоб знати напевно, тут мирно, тут працюють люди, тут сміються діти, тут не рвуться міни. Отже, герої – це люди, які роблять світ краще.